Знайти кохання у великому місті в США набагато важче, ніж знайти кохання у маленькому місті в США. В цьому відео я вам розкажу чому, тому що я це знаю із особистого досвіду. Мене звати Марія. До того, як приїхати в Чикаго 2 місяці тому, я жила близько 2 років у штаті Мічиган у Треверс-Сіті. І там у мене був великий досвід побачень. Загалом це були чоловіки, які люблять ходити на риболовлю, вони були мисливцями. А мій хлопець колишній, з яким я була у довготривалих стосунках, він був чоботарем, потім він став дженерал-менеджером маленького магазину, який продавав товари зі шкіри. Тобто там абсолютно інший вайб. Я б сказала, що чоловіки у менших американських містах більш сімейно орієнтовані. Коли я приїхала в Чикаго, ми з хлопцем розійшлися, я приїхала сама в Чикаго. 2 місяці я вже тут, і я вирішила перевірити, як то кажуть, dating scene, тобто сферу знайомств в великому місті, цьому, в Чикаго. Що я побачила, мене розчарувало, тому що більшість людей просто не відповідає на твої повідомлення. У мене склалося враження, що чоловіки у великих містах, вони настільки задовбані роботою, що вони просто тобі або не відповідають взагалі, або вони відповідають типу «Oh, cool», або «Oh, that's good». Тобто такі однослівні відповіді, з яких ти бачиш, що людина не хоче вкладати взагалі жоден час або зусилля у культивацію ваших стосунків. Або вони пишуть щось таке, знаєте, що ти розумієш, що вони хочуть короткочасного контакту з великим виділенням дофаміну, щоб просто зняти якийсь біль чи стрес від постійної постійної роботи. Я побула на трьох dating apps в Чикаго. Це Tinder, Bumble і Hinge. Я раджу Hinge більш за все, тому що на Bumble з 10 чатів, на Bumble дівчина починає чат. Тобто чоловік не може першим написати. Ви мечитеся, так, він вас лайкає, ви його лайкаєте, але саме дівчина має ініціювати контакт. Я ініціювала, так, і я не лише писала «Hey, how are you?», ця американська штука, яка просто, знаєте, така ні до чого не веде. Я аналізувала профайл чоловіка, і я йому писала перше повідомлення, базуючись на тому, що він писав в своєму профайлі. З 10 початих бесід 8 мені взагалі не відповідали, і чат expired, так, тобто за 24 години, якщо людина не відповідає, чат зникає. Тобто 8 з 10 зникало, і 2 відповідали от такими маленькими реченнями, тобто було видно, що вони взагалі не перевіряють, вони не шукають, вони не серйозно налаштовані. Hinge, там, де у мене було більше чатів, я думаю, що він має кращу репутацію в Америці, тому я вам раджу, якщо ви шукаєте саме Hinge. І там можна побачити, що надзвичайно багато індусів. Я думаю, що це Такий феномен, явище, яке зустрічається у великих містах. Я вам нагадаю, що я на багато побачень ходила у Мічигані, і в мене був досвід як у великому місті, так і в маленькому. І я не знаю, з одного боку мені більше подобалося в маленькому місті, тому що там, по-перше, абсолютно всі американці, всі спілкуються англійською мовою. Тут я мечилася декілька разів в Чикаго з людьми, і ми починаємо говорити англійською, і я бачу, що вони спілкуються англійською взагалі або через Google Translate, або просто там what you is, щось таке. Я не знаю, як вони тут живуть. От, до речі, якщо вам потрібна англійська мова, звертайтеся по мої послуги, я викладачка англійської мови. І <laughs> я замечилася з одним індусом. До речі, в нього не ідеальна англійська. Це мені так було дивно, тому що вони ж native speaker и, правильно? Native speaker и. Але все одно роблять помилки у герундії та інфінітиві. Я, звісно, не виправляю, але воно мені вухо ріже, що пише "I look forward to visit", а треба ж казати to visiting, тому що після look forward to ми використовуємо дієслово у формі герундії, тобто з інговим закінченням. І я себе стримую, але у мене так: ух, ну як же так? Ти ж native speaker, ну спілкуйся ж ти з герундіями. А я сходила на побачення, так? Моє перше побачення було з єврейським вчителем, це буде інше відео окремо, але друге побачення, на якому я хочу зупинитися сьогодні, це побачення з індусом. І воно було надзвичайно показове, оскільки я побачила культурну різницю. Він 11 років вже перебуває в Сполучених Штатах, і він живе, можна сказати, американську мрію. Він переїхав, щоб навчатися в університеті, він отримав дуже класний degree, так, тобто спеціалізацію, він mechanical engineer. І mechanical engineers добре заробляють в Штатах, і він 11 чи скільки там 8 років працює в цій сфері, він купив квартиру. Чому я вам все це розповідаю? Чому я взагалі все це знаю? Тому що на першому побаченні у мене було таке відчуття, що мені роблять презентацію своїх фінансових досягнень. І в цьому велика різниця між дейтингом в маленькому місті і у великому. В маленькому теж було таке, що на Tinder чи там на Bumble в описі, міні-описі себе, там, де ти пишеш саму презентацію на цьому застосунку, багато чоловіків писали, що у них нема боргів, перше, debt free, homeowner, never married, no kids. Оці чотири я дуже часто бачила. Тобто, якщо так чоловік себе презентує, можливо, і жінки також, я не бачу, що бачать чоловіки на цих тіндерах, але в Америці настільки специфічна економічна ситуація, що люди першочергово звертають увагу на економічні показники у своєму партнерові, і вже потім, можливо, йде вибудовування контакту.
І він, оцей індус, на першому побаченні він мені розказав про те, скільки в нього дипломів, що він зараз отримує MBA, щоб потім заснувати власний бізнес, що він купив квартиру двоповерхову в Голд Кості. Голд Кост – це дуже класний район в центрі Чикаго, там живуть заможні такі старі такі чикагці, знаєте, вже які тут не перше покоління. Він розказав, що в нього є машина, що до нього його родина приїжджає з Індії, вони їздять в Колорадо в Аспен кататися на лижах. Питає мене: "А ти катаєшся на лижах? Поїдемо з тобою". І Аспен, хто не знає, це місто мільярдерів. Там Джеф Безос буде святкувати своє весілля скоро, чутки ходять. Там мільярди коштують ці будинки. Коротше, у мене було таке відчуття, що він себе продає, так? І коли він зі мною спілкувався, таке відчуття, що він йшов по списку, чи можу я бути його дружиною, чи можу я бути матір'ю його дитини, чи можна зі мною їздити в Аспен, чи там можу я народити. І не було такого контакту. Я не знаю, як буде далі. Я ще досі вагаюсь, чи йти з ним на друге побачення, чи ні, тому що на першому контакту людського ця людина-людина не відбулося. Але він був дуже таким галантним, він був, на відміну від усіх інших чоловіків, з якими у мене були чати, він був доволі активним, він, як це називається англійською, he courted, yeah? He knows how to court a woman. Тобто він знає, як галантно залицяти. Ще у мене було побачення із американцем, оцим єврейським вчителем. Можливо, давайте я вам зараз про нього розкажу. Не буду окреме відео робити. Отой чоловік, йому було 38 років, а цьому індусу 30, 34 чи 33. І отой єврейський вчитель американець, я кажу єврейський, тому що в нього релігія була Jewish. Я не знаю, навіщо він написав Jewish, але я його, це в нього такий буде поганяла. Єврейський вчитель. Ми прийшли, ми там поїли попили чай з якимось там круасаном. І він каже, що він зараз отримує ще один degree, так, от вони тут навчаються в Штатах, якщо ти хочеш move up the career ladder, просунутися вгору по кар'єрній драбині, ти маєш отримувати дипломи. Освіта дуже-дуже цінується тут. Він отримує кар'єру, і він каже, що ну, слава Богу, у мене ж нема зараз дружини і дітей, і жодних зобов'язань фінансових, тому я можу собі дозволити отримувати ще одну освіту і витрачати весь свій час на це. Ми з ним не продовжили наше спілкування, тому що, ну, зрозуміло, що в нього взагалі нема часу, і він наше побачення переносив двічі, спочатку там на півгодини пізніше, потім на одну годину раніше, тому що йому потрібно було в суботу працювати. Він каже, що він не встигає закінчувати роботу за 5 днів, і що залізно один вихідний з двох він витрачає на lesson planning. І це дуже сумно, на мою думку. По-перше, тому що ця професія вчителів Він працює вчителем в школі для дітей із special needs, зі спеціальними потребами. Дуже сумно, що не оплачується так класно ця робота, і плюс вони дають ще й додаткові завдання, що ти маєш в суботу цим займатися. Але чому ми з ним не продовжили спілкування? Тому що я зрозуміла, що в нього просто елементарно немає часу на дейтинг, і, можливо, він просто шукав якоїсь короткої інтеракції, так, інтерактивчику з дівчиною. Цей же індус абсолютно інший. Він, як знаєте, з однієї крайності я стрибнула в іншу, ну, на друге побачення, там, де він повністю, от як це, знаєте, скатерть самобранка, оце все вивалив на неї все, що в нього є, і каже: "Сідай, я тебе, як Аладдін, відвезу у Аспен, у найкраще майбутнє". І мені хочеться чогось посерединці, щоб у мене був реальний контакт з людиною. Можливо, з ним ще щось з'явиться, але я уявляю, що я народжу Зіту Гіту або Ріджавана і Крішну і залишусь в Америці, і буду тут їздити в Індію <laughs> у відпустки. Не знаю, для мене це перший такий досвід. Я загалом приймаю людей всіх національностей. Це цікавий досвід, і якщо є кохання, то буде кохання, але поки я не відчуваю, не відчула нічого ні до вчителя, ні до цього індуса. Подивимося, як далі буде. Я не зупиняюся, я буду ходити ще на побачення і буду вам розповідати. Тому слідкуйте, слідкуйте. Ще хотіла вам розказати про хто платив. Коли я підходила до цього закладу, я побачила двох безхатченків біля дверей. І один мене за рукав отак: "I want a donut", пише, господи, каже: "I want a donut". Ну, я загалом, я ж взагалі foreigner, ще й war refugee, я їх обходжу, особливо коли вони так, ну, нахабно, знаєте, смикають. Я заходжу, просто ігнорую. Заходжу в цей заклад, він мене запросив в пончарню, тому, звісно, я прийшла в лижних штанах, а не у сукні. <laughs> Ну, і сукні в мене нема зимової зараз. Коротше. А ми прийшли в цю, я заходжу в цю пончарню, він вже там сидить, мій індусішка милий, на дивані. І оцей з вулиці заходить за нами і вже його з рукав смикає і каже: "I want a coffee." Я хочу coffee з 10 sugars, with 10 sugars, будь ласка, and one donut for my friend. А його friend це був афроамериканець, що сидів у інвалідному візку. Вони разом працювали, якось, я не знаю, не працювали, ну, не знаю, що вони там робили. Але я в такій ситуації, розумієте, ми лише, у нас перша хвилина знайомства, і от, ну, хтось просить його щось купити. Ну, у нього ще, знаєте, такий перстень на руці був з якимось жовтим каменем. Напевно, Привернув увагу тих двох. І він каже: Yes, sure, of course, of course." Ну, я вирішила, окей, я буду в позиції observant а, просто буду дивитися, що відбувається, тому що я б йому сказала, що I can help you get a job, buddy. Тому що я тут працюю на трьох роботах, щоб вижити в Америці і якось купувати собі каву і donuts, ці пончики. А хтось просто приходить за це і смикає. Тим паче в Америці дуже багато shelter ів є. Ну окей, зараз не про це. У мене вже була така енергія, знаєте, злості підіймалася, що вони ще. І він підходить, він там ржав, як коняка на вулиці зі своїм другом, отим у візку. Оце і ржав. Заходить, я дивлюсь, смикає. У нього сльоза, сльоза така, ну видно, що він грає. Сльоза така, згадалось мені, як на Лівобережній, оце Лівобережна, гідропарк, Дарниця, як там ходить хтось: "О, допоможіть, допоможіть". І оце роздрукований сертифікат якийсь, який в Paint і зробили з якоюсь хворобою, а потім, коли вона виходить з вагону і біжить до наступного, то вона кульгала, а тут вона мчить спринт, <laughs> там, не знаю, 100 метрів за 10 секунд. От щось типу такого. Цей те, що така у нього сльоза, "I want one donut and a coffee with 10 sugars." От, ну, він йому купив, так, той взяв і вже зі своїм дружбаном вони там цей donut ділять. І на них кричать вже касири, що не заходь, не заходьте сюди більше. Так щось я відволіклася. Окей, повертаємося. Він купив какао. До речі, я зрозуміла нарешті, як це працює, і поговорила з дівчатами, українками, які теж тут ходять на побачення. Загалом правило таке: перше побачення ви йдете на a drink. A drink може бути алкогольний або неалкогольний. Зазвичай ви йдете на каву, це коротка зустріч, ну, там залежить, там годинка, дві, щось таке. І платить чоловік. А потім, якщо ви хочете продовжувати, ви можете піти в ресторан і там вже як ви домовляєтесь. Так? Але загалом перше побачення — це якийсь маленький дуже чек і платить чоловік. І у нас так і було, я вже до цього звикла, до цієї думки. Тому він йому купив дорожчу каву і пончик. Я пончики не їм. І він купив два какао, одне мені, одне собі. А більше за все бюджету пішло от на тих двох. Побачення. Так? Я хотіла йому сказати: "He is my date. He needs to buy a donut for me, а не тобі." Ну, я вже не думала там ескалувати конфлікт. I'm a war refugee in this country. Я б там могла. <laughs> І ще був дуже смішний момент, господи. А він мені каже, він мене, знаєте, намагався educate, тобто він мене навчати культурній різниці взявся. Я, типу, йому не казала, що я була на 100 побаченнях в Мічигані, але вже вирішила, окей, підіграю йому. І він каже: Ой, а ти знаєш, що в кінці першого побачення в Америці цілуються, прийнято цілуватися. Ну, я на нього так дивлюся і кажу: слухай, я не знаю це, я це не знаю, і для мене це якось дуже швидко, що дуже правда, так, особливо якщо ще не було контакту, а з ним точно в мене не було контакту. Бо ми говорили лише про якісь клани в Індії, що він походить з якогось царського клану і про його всі дипломи. І він потім каже: а от в Америці прийнято займатися сексом на третьому побаченні. Ну тут я вже не втрималася і сказала: о, та ти що? А ти знаєш, в моїй культурі прийнято займатися сексом на 17-му побаченні. <laughs> Ви бачили цей просто desperation in his eyes, от такий, як це, відчайдушність. Бачу, що там просто пустота в цих очах. Відчай. Я кажу: 17th. А він, ну, на секундочку, мені здається, він не зрозумів, що це був жарт. От, він такий: ну, you will take your time, take your time. Тобто ще так каже, типу, у нас вже це все точно буде, і лижі в Аспені, і секс, і діти. Начебто він вже, окей, ми йдемо туди, ми йдемо туди. От він таке відчуття, що пропустив дуже багато ланок у встановленні стосунків. І мене це, ну, <laughs> я так підшучувалась над цим. От, я люблю добре проводити час на побаченнях. Я ще буду ходити, тому що дізнаватися людей, дізнаватися культури, практикувати англійську мову також, ніколи не знаєш. Навіть якщо ти вже на дуже високому рівні, ваша англійська там C2, так, proficiency, все одно я такі класні звороти чую від людей, усілякі ідіоми, плюс у нього от я декілька помилок так почула, і це теж, знаєте, розширює мої горизонти, що ми вважаємо, що native спікери, ну, він native speaker з Індії, це трохи інше, це не прямо американство, але коли ти чуєш, що інші люди не ідеальні, то і в тебе спадає оця, що фух, ну значить і я не маю бути ідеальним, що це нормально, ти тренуєш свою толерантність. І от я, так як я ще й вчителька, то мені це вдвічі зазвичай складніше тримати язика за зубами і не, якби, ну, не тикати людям, що типу ось тут герундій треба було. Тільки якщо мені платять за це, я це роблю зі своїми студентами, а все інше я, ну, якщо я бачу, що людина дійсно хоче, щоб я її виправила, я це роблю. А так загалом це не виховано і зверхньо. Йому казати: а, мілок, отут інфінітив, а тут герундій. Поміняй місцями, а? $5, будь ласка, і ще tip зверху. Давай. Буду продовжувати ходити, буду з вами ділитися і шукати кохання у великому місті, бо в Чикаго я поки залишаюсь, може поїду, може залишусь, я все ще вирішую.
Тому тримайте, як ми кажемо в українській, руку на пульсі, а в Америці кажуть keep your finger on the pulse, тобто ваш палець. Це режим вчительки був. Записуйтесь до мене на уроки, деталі в описі і до зустрічі наступного тижня. Па-па!